Цю туристичну сокиру я знайшов у себе на ділянці. Залишу його в оцті на 24 години. Після відновлення електропостачання відмию сокиру з допомогою харчової соди, яка припинить реакцію оцту. Мені потрібно замінити пісок на більшу фракцію.
Корозія забрала дуже багато металу. Нагріваю до 650 градусів Цельсія та залишаю на 8 годин для охолодження.
Щось пішло не по плану. Результат до та після реставрації.